Доброго ранку, дітки! 17 травня в усьому світі відзначають день народження інтернету. Що ж таке інтернет? Інтернет – це як велика невидима павутинка, яка з'єднує комп'ютери, телефони та інші пристрої по всьому світу. Завдяки цій павутинці ми можемо дивитися мультики, слухати музику, читати казки, спілкуватися з друзями, навіть якщо вони далеко. Це наче чарівне віконце, яке відчиняє нам багато цікавого. У чому користь інтернету? Можна знайти цікаві дитячі казки, пісеньки, розвивальні ігри, дивитися пізнавальне відео, наприклад, про динозаврів чи космос, спілкуватися з бабусею чи дідусем через відеозв'язок, навчатися новому в цікавій формі. Але інтернет – це не тільки користь, а й небезпека. Створюй надійні паролі, використовуй складні паролі та не розповідай їх нікому, крім батьків. Не розповідай особисту інформацію, не повідомляй своє ім'я, адресу, номер телефону чи дитячий садок незнайомцям в інтернеті. Будь обережним із друзями в мережі, не довіряй тим, кого знаєш лише онлайн, адже ж вони можуть бути не тими, за кого себе видають. Не переходь за підозрілими посиланнями, вони можуть містити віруси або шкідливі програми. Розповідай батькам про підозрілих людей в інтернеті. Якщо хтось пише тобі дивні або неприємні повідомлення, скажи про це дорослим. Інтернет – це джерело знань та цікавих відкриттів. Дотримуйтесь, діти, правила безпечного поводження в інтернеті. До побачення, до нових зустрічей!